Що таке середовище розробки, які вони бувають, для чого вони використовуються і що взагалі потрібно менеджеру проекту знати про них. Привіт, я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми з вами будемо говорити про середовище розробки. Але перед тим, як я почну е, розказувати саме про тему нашої сьогоднішньої е, розмови, я вам пожаліюся. Я не розумію алгоритмів Ютубу, як вони працюють. Іноді я повністю впевнений, що відео, котре я буду записувати, воно буде цікаве всім, воно збере купу реакцій, назбирає багато переглядів, а воно взагалі не збирає переглядів. Так відбулося з минулим відео про O K R. Е, хоч це відео досить цікаве, на мій погляд, але його подивилося дуже мало людей. Тому якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться. А якщо ви його подивилися, полайкали, то е, тоді, звичайно ж, відправте це відео друзям, напишіть коментар і таким чином підтримайте мене, підтримайте мій канал, котрий забрав, зібрав вже, до речі, більше шістсот підписників. Хоча я бачу, що більше ніж вісімдесят відсотків людей, котрі дивляться, вони дивляться мій контент без підписки. Потрібно це виправляти. Тепер давайте поговоримо про те, що ж таке середовище, а потім вже поговоримо детально про те, які вони бувають. І так, коли девелопер, команда девелопер розробляє якийсь продукт, будь то е, веб-сайт, будь то мобільний додаток, чи це веб-додаток, він розробляється для того, щоб в кінці кінців попасти на якийсь сервер, віртуальний сервер або на ваш телефон е, через Play Market або е, App Store. Е, Але перед тим, як він попаде, попаде в кінцеву точку, де він буде працювати вже наживо, що називається продакшн, він має пройти довгий шлях тестування та шлях багатьох перевірок. В залежності від того, що це за додаток, чи web application, чи сервер, він буде проходити, він буде тестуватися, перевірятися на сервері, схожому на продакшн. Це чи віртуальна машина, чи віртуальний сервер, чи це аккаунт в клауді спеціально налаштований. Так от, Оцей спеціальний віртуальний сервер чи віртуальний аккаунт, він і називається environment. Тобто це місце, куди завантажується код, і там, де він може інтерпретуватися таким чином, щоб можна було провести певні дії над ним, відтестувати, перевірити, як він працює, подивитися певні параметри того, як він працює, тобто де ми можемо його запускати і дивитися на його роботу. При розробці найчастіше використовують чотири види середовищ, але бувають і додаткові. Основні види – це development, тобто середовище, де безпосередньо ведеться розробка, testing, тобто середовище, де ми тестуємо додаток, staging – це перед production середовище, і особисто production. Це вже живе середовище, куди заходять, де додаток можуть бачити користувачі частіше за все. Також можуть бути додаткові середовища, такі як U A T, тобто User Acceptance Testing, середовище, котре створене для тестування нашого додатку, додатку саме користувачами. Sandbox – це середовище для експериментів, створене для того, щоб ми могли якусь частину коду поекспериментувати з якимось функціоналом і подивити, і бути впевненим, що він не вплине на інший функціонал нашого додатку. А також hotfix, котре призначене для е, швидкого е, викатування виправлень критичних, котрі потрібно дуже швидко, е, дуже швидко відправити на продакшн. І так, давайте детальніше розглянемо ті середовища, котрі найчастіше використовуються при розробці. Почнемо з development середовища. Development середовище використовується програмістами, коли вони пишуть новий код і можуть е, зразу від, е, подивитися, як він працює, чи працює та логіка, яку вони початково заложили в цей код, е, самі відтестовують його. І часто це середовище розгортається прямо на локальній машина, машині у девелопера. На моїй практиці development середовище є завжди, і іноді development, частіше за все, development середовище розгортається в багатьох місцях і їх багато.
Наступне середовище – це тестове середовище, Testing Environment. Воно використовується вже тестувальниками для перевірки, перевірки існуючого функціоналу. Там проводиться ручне та автоматичне тестування, відповідно перевіряється відповідність того, що було е, написано девелоперами, е, специфікації, котра початково ставилася е, до цієї функції. Е, знову ж таки, таких середовищ частіше за все є декілька. Їх потрібно мати для того, щоб декілька тестувальників могли паралельно тестувати різний функціонал. Туди записується певна гілка розробки, тобто певний функціонал, і відтестовується. Після чого воно зливається, цей функціонал зливається вже в загальну кодову базу, і він вже готовий до релізу на продакшн, чи може зразу релізитися, якщо саме так побудований процес C I C D в даному, в даній компанії. Наступне середовище – це staging або предпродакшн. Воно використов... воно найближче до живого середовища, до продакшена, воно використовується вже менеджерами, аналітиками, замовниками, котрі можуть зайти і подивитися перед тим, як ми відправляємо наш функціонал на продакшн, перевірити, чи все працює дійсно так, як вони задумували. Ну і, звичайно ж, тестувальники теж заходять на нього перед релізом, щоб впевнитися, що весь наш функціонал, який ми вже туди зінтегрували, багато різних функцій, що вони там працюють коректно, і ми можемо вже релізити все на продакшн. Ну і останнє середовище, котре ми сьогодні розглянемо, це продакшн. Продакшн – це середовище, де у нас розташований вже живий продукт. Тобто користувачі, котрі бачать певний там веб-сайт, веб-додаток, вони вже бачать його безпосередньо на цьому середовищі. Але на середовище, як на, до цього середовища, як до сервера, мають доступ дуже обмежена кількість людей. Зазвичай це девопси та системні адміністратори. Тому що помилка, допущена на цьому середовищі, може коштувати дуже дорого. Саме тому треба бути дуже обережним з доступом до них.
Вам, як менеджеру, важливо знати, що таке середовище, для того, щоб розуміти, які процеси відбуваються в процесі розробки, де знаходиться, який шлях проходить код для, до того, щоб, до того, як попасти на продакшн, до того, як користувачі побачать зміни. І вам буде дуже корисно розуміти це все для того, щоб спілкуватися з розробниками однією мовою. Тому сподіваюся, що сьогоднішнє відео було вам корисне. Я повторююсь, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте це відео, давайте популяризувати український YouTube. Пишіть коментарі, я завжди їх лайкаю та відповідаю. І обов'язково напишіть в коментарях, які відео цікаві саме вам. Більш технічні чи про софт-скіли е- і про якісь фреймворки, чи взагалі якісь цікаві історії, як про корабель Ваза. Якщо ви ще не дивилися е- це відео, обов'язково подивіться. Це прям супер урок для менеджера, котрий е, пішов з давніх часів зі Швеції про те, як будувався корабель для дуже цікавого замовника. Добре, був радий вас бачити сьогодні. Ставте вподобайки і побачимося з вами в наступному відео. Па-па!